О, бач.
Доброго дня.
Добрий вечір.
Інспектор Д П С Сергій.
А у вас день или що?
Який сержант?
У у вас день?
А?
У вас день или ніч? Доброго дня.
Я думаю, по-старому ще день.
По якому по староруському календарю или що?
А в- по якому старому?
Що порушили?
Ми вже же- живемо е, уже по-новому, так що. Вже по-старому не виходить.
Немає тут лівого поворота з маю місяця.
А де ваш значок? Інспектор? Ти хто такий, чудовище?
Давайте, давайте спочатку. Кого немає?
Тут немає лівого поворота з маю місяця.
Понятно.
А де це тут?
Э,
А правий є?
Чуєш, а хто вообще? Давайте сначала, може, представимося нам.
Сержант.
Я ж представився.
Ну, а удостоверение можно?
Так сержант, а значок де твій?
Та які питання?
І значок на видне місце.
Ось мій значок.
Хорошо, отлично.
О.
А ну-ка, який там, можеш прочитати?
Кі дванадцять тридцять вісім.
Як як?
Ні, Кі дванадцять тридцять вісім.
Кі дванадцять тридцять вісім.
Все, все, дванадцять.
А фамілія як?
Сейчас, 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 сейчас.
Клименко Заболонського.
Ясно.
Так, Клименко Сергій.
Оболонь.
Ой,
Для кого?
Юрій Сергійович.
Юрій Сергійович, да. До дванадцятого нуль другого чотирнадцятого. Так, ага, до дванадцятого нуль другого вісімнадцятого.
О, так ще тільки свіже.
Согласен.
Надовго дали, кстати.
Согласен. Тепер далі що? Що там ви казали, немає.
Е, тут немає лівого поворота з маю місяць.
Так тут тільки прямо.
І що? А откуда, откуда, стоп, подожди.
Ви кажете тут. Ви кажете тут, ми стоїмо.
Не, не, подожди, не, откуда мы едем, Юрчик, як там тебе звати?
Юрій Сергійович.
Юра, откуда мы едем?
Як до вас звертатися?
Громадяни України.
Як вас?
Законопослушні громадяни України.
Ім'я отчество ваше?
Неважно.
Громадян, громадянин України.
Просто громадянин.
Громадянин України.
Чуєш, Юрій, що ми нарушили, скажи?
Тут немає лівого повороту.
Так понятно, тут рух прямо.
Слушай, не, знаєш, зна- знаєш, знаєш, в чому ситуація, Юра?
Тільки дорога прямо.
Що ми їхали прямо, ми не поворачували.
Ну все, щасливої вам дороги.
Подожди, подожди, так це виходить без причини ти нас зупинив.
Ну, получається так.
Давай, наверное, все-таки мы будем составлять сейчас протокол.
Ну, так це.
Це
І
І заяву,
раз.
заяву, наверное.
наверное, напишемо.
Да, і напишемо заяву.
Ну, пишіть заявлення. У
Ну, давайте
Е,
вас дані мої є.
листок, ручку.
давайте сюди листок, підходьте сюди.
Я вас більше не затримую.
Я говорю, приходьте сюди, подійдіть сюди, з прото- подійдіть сюди, Юра, з протоколом.
Щасливої дороги. Всього вам самого найкращого.
І ще раз повторяю, подійдіть сюди з протоколом.
Пішли, пішли, пішли до нього, вони стоять зараз
Пошли, пошли.
Камера у тебе включена?
Открывай. Да.
на проїжджій частині стоять.
Давай, давай их женем туда нахуй.
Давай, женем, потому что включай.
У мене є заява, бланки заяв.
Есть? Все.
Давай, давай, с- бери с собой, буде, буде пугать.
Открой, открой, пошли пообщаемся, пошли.
А камера работает?
Открой, кажу. Да.
Відкривай, відкривай.
О.
Ви там включили либо габарити, либо маяки є.
Добрий вечір.
Добрий вечір. А ви старший патруля?
Привет!
А чого у вас беззаконна зупинка? Безпричинна зупинка.
Проїхали зупинку, окей, хер з ним. Е, Пацани, що не включено у вас проблисковий маячок сьогодні?
Темна пора доби.
Ну, давай.
Не стою з
Люди їдуть з роботи, втомлені.
Ти знімаєш?
порушенням.
Правильно?
Да.
Я не стою з порушенням
Хор- Не стоїш?
Ну як?
правил дорожнього руху.
Ну і що, що ти не стоїш? Темне время суток.
Я вмикаю проблисковий
Темна.
Слушай, Ю- Юра, ти, ти е, громадянин України, ми вже, ми вже домовились.
маячок. Як звертатися? Я працівник ДАІ.
Так, так, хорошо.
Ви громадяни України.
Ну і, ну і.
Ну, так. А ви не громадян України, якщо працівник ДАІ?
Так.
Я в даний момент знаходжусь на службі.
Повернули ліво.
Так.
Ну, о, так тим более.
Чого не горить проблисковий маячок в темну пору е, доби?
Тому що я не стою з порушенням правил дорожнього руху.
Або.
Не, ва, не важно, з яким, з яким порушенням.
Хорошо, габарит.
Ну, під, під фонарем і що?
Так цей фонарь вообще з другої сторони знаходиться.
Ну, дійсно.
От тут, якщо б знаходився, тоді питань не було би до вас. А тут, і тим більше дві лампи горить. А якщо в нас з другої сторони стоїте, то
Ладно, не важно. Ми постоїм, по- постоїм на службі разом з вами.
На проїжджій частині стоїть.
О, оце правда.
Хорошо.
Може будуть п'яні їхати.
може підсвітити тут щось?
Хорошо.
Чи габаритний вогні? Ну, тоді ж буде видно і інші учасники.
Просто отут, дивіться, проїжджа частина, їде маршрут, раз.
Да. Давай ми поки ми составимо заявлення на інспектора, яких без причини зупинив, правильно?
Наверное, да, надо составить.
Саме так.
Все.
Саме так.
Дайте листочок, ручку, будь ласка, помогли.
У мене є бланк заяв.
Є бланк заяви, то давай напишемо заяву.
Ну, пишіть, я вам зараз дам свої дані, складайте.
Все.
Давай, давай, доставай бланк.
Да, давай, потому що
Давай, давай. У нас, у нас ручка есть?
ручку дасте?
Да є ручка на все є.
Звичайно.
А, є все, є. Даже бачите, не, не будемо.
Ну, бачите, ви ж справжні громадяни України.
Ну. Так.
Не надо ехидничать.
Руху за адресою.
Та чого ж я?
Ну а чё? Не надо ехидничать.
Адреса яка тут у вас є?
Капітан, а ви старший патруля?
Мы же нормально с вами сейчас разговариваем.
В смислі адреса?
Адреса, ну,
Я старший за званням.
Ну, старший патруля цього екіпажа.
шлях який, дорога як.
У вас є старший екіпаж, правильно?
Велика кільцева дорога Вишгородська.
Є, я так розумію, що це ви, які старший за військовим званням, правильно? Ну, так а чому ви не зробили жодного зауваження, жодних дій?
Спеціальне названня.
А хто водій взагалі? Ви, сержант?
Я ви.
Київ, вулиця.
Ну, бачите, а чого ви не зробили жодних дій? Капітан, це виходить, в темну пору доби
Інспектор порушує.
ви порушували. Знаєте що? Е, рух.
Великий як кільцева?
Не поняв.
Зараз я вам скажу, правильно сформулюю.
Велика кільцева?
Велика кільцева дорога Вишгородська.
Ш- Заполняем шапочку, да?
Ні, кільцева.
Так. Хорошо.
Дорога.
Зупинили. Так, так, так. Кто нас останавливал? Юрець, ты, да?
Да.
А ну-ка давай ще раз е- посвідчення дай, будь будь ласка. Так.
Напротив.
Куди які питання?
Так, читаємо у нас.
Алло.
Клименко.
Клименко Юрій Сергійович. Вибачте.
Алло, я не знаю, чи роутер.
Так, у нас водії змушені об- обминати ось, бачите, йому перешкода йде.
Хорошо?
Це транспортний засіб з порушенням стоїть.
Що що?
Заважає е, попутному руху.
І виключи чисто роутер. Быстренько, давай, получай.
А тут, ну, а тут з порушенням стоїть чи ні?
Звичайно.
Автомобіль. Інспектор.
Понятно, це ж від мене було.
Да, це ось громадянина показали.
Добрий вечір.
Добре.
Скажіть на душу.
Як ви?
Прямо все время.
По головній дорозі.
Тут а потом ми заповнимо, і без нього.
Справа Д П, великий перекресток, справа Д П і по прямій.
Запис... Так, так. У мене такий бланк теж є в машині.
Ну, це твої.
Да, да.
Ну, яке на сьогодні число, не підскажете?
сімнадцяте нуль перше п'ятнадцятого року.
сімнадцять.
Як вообще дорога? Багато нарушителей? План по, план по протоколам сделали, сто тридцятого
Протокол.
Так і його ж немає зараз цього плану.
словили.
Так як же ж немає?
Ти будеш мені розказувати, чи є, чи немає.
Знаєте, для мене його немає.
Та ну. Для тебе немає, а начальник піздюлей не дасть після зміни, що в тебе немає плана виконаного.
Що, все?
Зараз.
Ми ж нормально розмовляємо. Хочеш, виключи вообще камеру.
У нас зараз плану немає.
Виключи камеру.
У нас зараз плану немає.
Хуй с ним. А конфликты не йдуть, да?
Чого не конфлікт?
Понятно. Як це, як